Всім привіт, всім вітання. Мене звати Патлатик, а це в нас Коніна. До чого тут Коніна, якщо відео про собак, не ясно. Однак все це не просто так і всьому є сенс. Навіть в моїх відео інколи, деколи. Ну, зараз взагалі не про це. Коніна. Тема нараз висунута і облизана циганами з ніг до голови, адже коніна дорівнює цигани, розумієте? Собачку нашого викрали. А це значить, що коніна дорівнює собачка і дорівнює цигани. А це в свою чергу значить, що цигани вкрай охуїли. Томмі. Я так розумію, шизофренія дається в знаки, і цей м'ячик повторює долю м'ячика Вілсона. От тільки ніде не видно отвору. Та й до того ж ми, походу, безграмотна сука, адже там і пишеться з двома М. Це що? Песокоз? Козопес? Песокозочел? Ну і що це за піздець? Ну, менше з тим, я тут бачу якийсь ніштячок. Мі перді. Слухай, я, звичайно, все розумію і господарів не вибираю, однак мені цікаво, як твій господар вибирав тобі ім'я. Він просто зайшов в приют і такий дивиться на тебе, такий: о! Це буде мій перді, отвічаю. <laughs> Взагалі, якісь чокнуті, довбануті, фіг його знає, куди я взагалі потрапив, що це за місто, от що тут за вогонь горить? О, привіт, ти, ти хто такий? Привіт, я графічний дизайнер. Слухай, а мені тут якраз потрібно оформлення для каналу переробити. Що скажеш, можеш з цим справитись? Ти ж, я думаю... Думаю, знаєш, що таке графічний там планшет, да? Чи там, може, ручка, олівець? Ні? Ем... Може, сексом займе? Давай пограємо в дуже чудову ігру. Називається теніс. Я беру ось цей м'ячик, стаю ось сюди. Бачиш? Тут є хуй пойми скільки кроків, но не суть. Замахуюся і роблю ось так. Бух. Я так розумію, ти крім того, що проходив курси на графічного дизайнера, так ще й проходив курси в Хогвартсі, тому що як це пояснити, я без поняття. Все, буває, якийсь ти дуже пасивний, агресивний. О, дивіться, тут є ще хтось. Перо пердідо. Судячи по прапору, це є Японія. М-м, на перший погляд мені здалося, що ти циган, і зовнішність в тебе трохи циганська. І на запах пахнеш циганом. Ну-ну, я за тобою слідкую, мачо мучачо. Так, стоп. А де моя золота цепочка? Ах ти сука! В таких переулках дуже небезпечно. Часто тут бувають бандити, які можуть... О, дивіться, це тренди Ютубу. Слухай, друже, а ти Томі, хлопчика мого не бачив? Такий маленький, худенький, бігає, кричить щось, ні? Щось якісь тут всі дуже пасивні. Амбрелла. На дупу проблема. Всім hello, я прийшов з Томі по Томі. Томі, ти тут? Що це взагалі за місце? Я не розумію. Що тут взагалі робить плейбой для собак? Ви що? Кончені? ем сі Крі. А, це типу тих ваших корейських хлопчиків, да? Ось це Чонгук, це Чонлі, це Чунху. Капець, просто подивіться, тут навіть є супермаркет для тварин. Куди я взагалі потрапив? Це що? Рай? Я так розумію, ми хлопець не дуже той розумний, подзвонив анонім, сказав, що песик тут, та й ми як дебіли поперлися в якийсь підвал, де знаходиться... Що це взагалі таке?
О, дивіться, це кролик. Хто не знав, це був знаменитий ем сі Кроулик. Кей-поп-песики мали з ним записувати фіт. Добрий день, а ви Томі не бачили? Все гаразд, камера просто встидається. Hello, тут хто-небудь є? Нікого немає. Ну, добре. О, shotgun, візьми, візьми, так, так, так. Однак я не вмію ним користуватися. Пофіг! Якщо ви коли-небудь в житті подумаєте, що ви безкорисливі, просто згадайте ось цей shotgun, який знаходиться в цій грі. Тоді ви будете не такі вже й безкорисливі насправді. Це я пояснюю будильнику, чому він такий кончений. Ну от реально, куди взагалі потрапив? Що це за місто? Хуля ти взагалі вилупився? Ти що? Дивіться, варенячко веде туди, значить там щось є. Томі, це ти? Е, ні-ні-ні, це, це не Томі, ми туди не підемо, правда? Ми хороші хлопчики, ми просто погуляємо тут. Сука, коли навчусь свистіти? О, дивіться, прикол, негр думає, що він білий, однак він не врахував того, що знаходиться в підвалі. Ну що він якийсь ненормальний чи що? Хто так робить? Опа-на, ось це нам і потрібно. Давайте подивимося, що тут знаходиться. Я так розумію, хтось любить собачі ікси. Ім'я Рубен, статус живий мутант. Ну, знаєте, судячи по його погляду, цей пес і сам в ахуях. Мені здається, але чи мене тут закрили. Та хоча ні, дивіться, це такий спеціальний пристрій для пресу. От якщо у вас є велике пузіко, ви берете ось так, прижимаєтесь, і у вас видно кубики. Але враховуючи те, що я худий як патик, то це більше було б схоже на стриптиз для бідних. Жесть, я в шоці. І момент істини, тут у нас знаходиться крутий... Що це, запобіжник? Так, якщо я не помиляюсь, запобіжник мав знаходитись саме тут. Прекрасно. А хто бомжа сюди впустив, не поняв. Капець, я просто в шоці, не клініка, а якийсь прохідний двір. От просто бомж захотів, судячи зі всього, їсти. Бомж голодний, бомж їсть, да? Бомж встав? Значить, мені пізда. Слухай, друже, може давай договоримося? Правда? Слухай, ти раму скинути не хочеш, ти? Згідний в себе повірив. Вибачте, де краще шари покатай, може тобі легше стане. А стільки слів то було, а на ділі я розчарований в тобі, Рубен. І взагалі, що це тут таке лежить цікаве, прикольне, біленьке чи синеньке? А, це ж славнозвісний ем сі Кроулик. Ну а ти що думав, справжні тру ганстери-репери помирають саме так в Америці. Я повинен повернутися за м'ячиком Томі. Да, розумні думки часто переслідували тебе, но, здається, ти швидший. Що він взагалі там стукає? Ну що, зараз постукати чи що? Ей, ти дурин! Да. Він почув, що йому, походу, буде капець і втік. Ну-ну, я тебе ще знайду, повір. Взагалі не розумію, для чого я сюди прийшов і... Опа-на, а це хто такий? О, привіт, так це ж ти той любитель собачих іксів. О, ти тут? Завжди, ну, а де шотган? Е-хе-хе.
Е... <clears throat> Може м'ячик, а? І так, враховуючи високоінтелектуальну розмову з ним, можемо зробити висновки, що нам тут піздець. І взагалі, після того, як я закінчу, тут буде що-то типу обеда, а то я хочу кушати. Не, судячи з того, що я бачу, це взагалі якась туса п'ятикласників. Я бачу, в них тут атмосфера така, дружня. Сі под саламі. Ось ця дуринда взагалі лягла спати. Ти що, ненормальний чи що, таку паті круто пропускати? Так ще я прийшов, я просто в шоці з нього. Ого, дивіться, це стрімерська. Всім привіт, мене звати Папіч, а це мої дванадцять моніторів, шість з яких не працюють. А також я займаюся три де-моделюванням собак, і не питайте чому, однак я сам скажу, тому що я люблю їх трах. Так, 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 ось це мені треба нажати. Ой, дивіться, як він впевнено йде, він явно налаштований серйозно на те, щоб мене відпиздити. Знаєте, це чисто той випадок, коли вночі передивився мотиваційних роликів і на ранок такий надо качаться, many money в кармані, йоу, масонабір, оа. От куди ти йдеш? Ти що, образився на те, що я з тебе поглузував через масонабір? Дивіться, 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 він тільки що хотів показати круту пробіжку, але згадав, що в нього артрит. А все, а все, мене немає, я в своїй схованці, а ти що думав? Що так просто буде в цьому житті? Дивись, я зараз роблю дуже крутий... Мувік три тисячі! Дивіться, я бачу зелене світло, це, звичайно, не фіолетове, однак я впевнений, що... Марихуану тут вирощують, да-да. Взагалі це супер-пупер крутий спортзал для карликів. Ось тут взагалі-то глядачі сидять, а вони тут займаються. На передову виходить супер крутий популярний баскетболіст. Він присідає і в підкаті не забиває м'яч. Леброн Джей, юху! На цей раз я пропоную піти направо, адже справжні хлопці наліво не ходять. Коко. Ого, дивіться, тут щось прикольне. Це зброя чи ж... А, це ключ. Ну ладно, я то думав. М, може тут щось. Опа, на, дивіться, це автомат. Значить, я хочу пепсі-колу. Ні, краще кока-колу і крутий супер-пупер мак-комбо бургер три в одному. Чисто якийсь лабіринт для розумово відсталих, в якому я ще умудрився, походу, заблудитися. Я в шоці з себе. О, дивіться, басист йде. Фу, пішов в жопу звідси і музику цю свою негативну забирай з собою. Ну я бачу, він явно не спішить, в нього часу багато, він хлопець у нас крутий, продає якусь піраміду, судячи зі всього, да, по ньому так і видно. І що? І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? Ти дуринда. Ага, ага, ага. <laughs> Дивіться, це моя маріонетка, а зараз ми будемо танцювати. Ей! Не поняв? Малий? Друже? Томко, хороший мій, ти тут! Почекай, зараз татусь тебе обов'язково звідси звільнить, тільки дай йому трішки декілька сто-п'ятсот годин. Сонце, блін, ну потрібні тобі були ці легкі гроші. Краще би ходив по парку і нюхав би чиїсь дупи, ну реально. Так, сонце, дивись, там знаходиться дуже крутий не крутий мачо мучачо, значить я знаходжу ключ і ми втікаємо, окей? Окей. Цікаво. Що скажете?
А, да, я забув, що в мене шиза. О, привіт, Леонеля Мессі, як поживаєш? Взагалі-то я прийшов за ось цим крутим ніштячком. Ух ти, я що, потрапив на склад нової пошти чи що? Хм, дивно, його ніде немає. Все, Томка, давай звідси втікаємо, поки ця дуринда і нас тут не виїде. Та хулі ти пристав ненормальний, не хочу я твого інтиму, все, пішов в жопу. Ух, Томка, ти ж мій хороший, гуді-гуді-ку. Ми змогли втікти від цього чубаки, блін, і тепер зможемо жити спокійним життям. Стоїть. Граю на банджо. Циган. Фас, Тома, і яйця мені його принеси.